Ой, да в Канаді дорого жити. Не всі фірми платять офіційно, і самі поляки з цього сміються. Вже можу взяти будинок в кредит. Я тут знаходжусь на курячих правах. Для мене особисто це перевага. Ходять в піжамах, ходять в тапках. Не тільки на будові, офісні працівники теж не всі працюють легально. Друзі, привіт! Мене звуть Даниїл. Радий вітати вас на каналі Моє життя в Канаді, My Life in Canada. Так, вітаю вас. Сьогодні, ну нарешті, просто буде відео, яке я вже давно хотів відзняти. Вже сценарій, про що я буду говорити, написав вже давним-давно, але ніяк не доходили руки, хотів вибрати гарну локацію, але в кінці кінців вирішив записати це в себе вдома. Тому поїхали дивитись, про що ж сьогодні я буду розповідати. А буду я розповідати сьогодні про переваги Канади. Чому взагалі я вирішив знімати про це відео? Ми коли планували їхати в Канаду, дивились безліч відео в Ютубі, як і всі інші нормальні люди, <laughs> і бачили відео безліч під назвою 10 мінусів Канади, що не так з Канадою, чому в Канаді там погано щось і так далі. Безліч просто таких відео. І я не бачив жодного відео під назвою 10 плюсів Канади або чому варто їхати в Канаду. Ну от не знаходилось мені, хоча я знав, що Канада – це класна країна, всі так про неї високо говорять, всі так хочуть туди потрапити, але відео в Ютубі тільки і називаються, що 10 мінусів, 15 мінусів, 30 мінусів. Так ось, я вирішив це виправити, і це відео буде називатись «Плюси Канади» або «Чому варто їхати в Канаду». І ось, поїхали. Чому ж варто їхати в Канаду за версією My Life in Canada, що я встиг помітити за цей рік життя тут. Почнемо з першого. І в нас перше – це природа і чисте повітря. Я знаю, що це так банально звучить. Багато людей скажуть, ой, на природі багато не виїдеш, природа не дасть тобі їсти і так далі. Але повірте, це дуже дає бажання жити, дає настрій і взагалі це дуже класно, коли ти живеш в оточенні гарної природи, можеш їздити на відпочинок. І я би хотів цей пункт зняти десь в гарному, красивому місці, але ви можете подивитись десь в цьому кутку відео про подорожі, як ми їздили. І повірте, Канада варта того, щоб тут поподорожувати, подивитись. І я ще такий списочок природа і чисте повітря. Чисте повітря, тому що воно реально чистіше, ніж в інших країнах. Чому? Ну, принаймні там, де ми були. Тому що Тут не так багато людей живе на один квадратний там метр, кілометр. Канада не густо населена, це ні для кого не секрет. І тут природа і не так повітря забруднене, як в інших країнах. І це реально відчувається не тільки там, що по якихось датчиках, позначках і так далі, а це реально відчувається багато людей, які сюди приїхали. Наприклад, була алергія все життя на весну, там, на різні там забрудники. Коли сюди в Канаду приїжджають, алергія пропадає. І це реально правда. Я знаю кількох людей, які з мого оточення, ми разом приїхали, була алергія кожну весну, осінь там, і алергія пропала. І тут все добре. Тож це не тільки на словах, а це реально відчувається. І знаєте, люди, які ніколи не жили в природі, в такій красі, можливо, і не зрозуміють, наскільки це класно, коли ти можеш вийти, понасолоджуватись горами, лісами, хвойними, соснами, туями, коли бігають звірі. У нас кожен раз, безліч разів, ми бачимо оленів. Тут у нас в Реддірі серед міста якісь бурундучки, білочки, зайчики і ще якісь тваринки бігають. Ніхто їх не відстрелює, не давить, не збиває. <laughs> Всі вони живуть, і це реально класне поєднання. Канада, природа, де хочеться подорожувати, і це одна із великих плюсів Канади. Те, що наступне я скажу, може вам видаватись банальним, але це зарплата в доларах. <laughs> Так, тут долари канадські, вони інші, ніж американські, трошки дешевші. $1 – це 1,3 канадських долари приблизно. Так ось, чому я саме написав це до плюсів? Тому що багато хто з вас скаже, що ой, да в Канаді дорого жити. Буде відео, до речі, про це, як вижити на мінімалку в Канаді, в Україні, в Польщі і в США. Тому підписуйтесь, хто ще не підписав. І одне з наступних відео буде порівняння на мінімалку, як вижити в цих різних країнах. Але, незважаючи на те, що в Канаді дорого жити, дорогі там оренда, мобільний зв'язок і так далі, все рівно ви отримуєте в доларах, і той залишок з зарплати, який у вас лишається, він лишається в доларах. І от, наприклад, щоб в Україні купити MacBook якийсь за $1000, це потрібно позбирати. Те ж саме в Польщі, щоб купити MacBook за $1000 тих самих, це потрібно теж позбирати з однієї зарплати, не кожен може собі дозволити. А от в Канаді можна собі дозволити з однієї зарплати купити 3-4 ноутбуки, якщо не брати витрати. Звичайно, якщо зробити витрати на залишок, можна купити один ноутбук. І це прикольно. Так, звичайно, ви потратите більше, але залишок, який залишиться, він буде у вас в доларах. І, наприклад, всі брендові речі, вони продаються в доларах, закуповуються в доларах, і В усіх країнах вони коштують плюс-мінус однаково. Так ось в Канаді дозволити собі це купити якусь брендову річ набагато простіше, тому що ви заробляєте в доларах, хоч і витрачаєте в доларах, але той залишок доларовий, який у вас залишився, ви його можете потратити на ці речі. Також відкласти грошей, наприклад, набагато легше, тому що якщо ви в Канаді будете відкладати щомісяця по 200-300 доларів, це не так помітно для вашого гаманця. За рік ви назбираєте якусь нормальну суму. Наприклад, якщо по 300 доларів будете відкладати, то більше 3000 ви за рік можете назбирати. А ось якщо в Польщі, наприклад, будете відкладати по 300 злотих з заробітної плати, ну то 3000 доларів навряд чи ви назбираєте. Тому ось таке ось порівняння. Хто згоден, не згоден, пишіть в коментарях, але зі свого досвіду я можу сказати, що це велика перевага заробляти в доларах. А я хочу нагадати для тих, хто забувся, або розповісти для тих, хто не знав. Ми з вами, я і ви, ми разом збираємо на автомобіль для волонтера. Волонтер Олександр Іванович, він потребує автомобіль. З перших днів війни він евакуйовував людей, розвозив їм хліб і робить це до теперішнього часу. На жаль, його автівка вже не є пригодна до вживання, вона не їде, і кожна поїздка його як остання. І я хочу разом з вами зібрати і подарувати йому новий автомобіль, щоб він і далі міг робити добро людям і допомагати. Він живе в містечку Краснопілля під кордоном з Росією і там ніколи спокійно не буває. Так ось, ми вже з вами зібрали ось таку суму. Хто хоче долучитись, посилання на монобанку і номер картки буде в описі під відео. Тому, будь ласка, кожне ваше 5 гривень, 10 гривень, 1 долар, 2 євро, 30, 100 доларів, 1000, хто скільки хоче, можете відправляти. Це буде реально крутий вклад на добру справу. Також не забувайте, що за кожну вашу вподобайку під моїм відео я відправляю 1 гривню в цю банку. Якщо ви не можете, наприклад, перевести якісь гроші в банку, то ви можете просто поставити вподобайку, і я 1 гривню свою відправлю в цю банку, і ми швидше закриємо збір. Ось так. Давайте допомагати іншим людям. Наступне, це може вам здатись смішним, але це такий мій плюсик <laughs> і моєї родини. Це ціни на фісташки. Ми дуже любимо фісташки, вся наша родина. Я пам'ятаю, коли ми ще жили в Україні, ми замовляли фісташки з Польщі, тому що в Польщі вони дешевші. Коли ми приїхали в Польщу, почали заробляти в злотих, відповідно, фісташки не такі дешеві, і ми вже їли частіше фісташки, це було кайф, ми дуже любимо фісташки. Так ось, коли ми приїхали в Канаду, ми почали заробляти в доларах, і фісташки вони <laughs> ще дешевші, ніж в Польщі, в переводі на долари і на злотий.
То такий плюс, хто любить фісташки, Канада для вас. Один з наступних плюсів – це можливість швидко взяти кредит на автомобіль, будинок, телефон і все, що ви забажаєте. Я знаю, є люди не прихильники кредитів, хтось не любить кредити, хтось нормально до них відноситься. Я відношусь до кредитів нормально, це чисто моя думка, ви можете мати іншу. Чому, зараз поясню. Тому що коли хтось збирає гроші на новий автомобіль все життя, я можу взяти кредит і вже їздити на цьому автомобілі. Так, я буду виплачувати, я буду винен банку, але я буду їздити, мої гроші не з'їсть інфляція, я вже буду користуватись річчю, якою я хочу. Те саме про будинок, я можу взяти його в кредит, буду платити не оренду, а буду виплачувати кредит за житло. На мою думку, це робоча схема. І от тут, в Канаді, набагато простіше взяти кредит, ніж в інших країнах, де я жив. Це Україна і Польща. В Польщі, щоб взяти кредит українцям, ну це дуже тяжко, реально. По-перше, потрібно офіційно мати високу зарплатню. В Польщі це не так класно, як тут в Канаді. <laughs> Не всі фірми платять офіційно, деякі платять мінімалку, а решту в конверті. Про Україну я взагалі мовчу. І за цього тяжко взяти кредит. І окрім того, ще ти маєш заробляти нехило так, щоб тобі дали кредит на житло, ти маєш мати якісь там папери, і навіть самі поляки сміються з цього, і є навіть таке, типу, відео, аудіозапис, я вже не пам'ятаю, де там банк коханий, перепрошую, що живу, дайте кредит і так далі, щоб я купив будинок, який і так буде ваш, і я буду платити все життя і так далі. І самі поляки з цього сміються. То тут в Канаді набагато простіше. Я за рік життя тут в Канаді вже зміг взяти автомобіль в кредит і майже його виплатив. Вже можу взяти будинок в кредит, я вже подав заявку на розгляд в банк, мені просто було цікаво, чи дадуть кредит. І так, з моєю роботою, з моєю зарплатнею дали кредит. З урахуванням, що, наприклад, я один в родині працюю, і навіть якщо один працюючий чоловік, можна взяти будинок в кредит, незважаючи на те, що я тут знаходжусь на курячих правах, з візою, звичайно, без permanent resident, без постійного проживання. У мене проста віза з дозволом на роботу. І мені дали і автомобіль, і телефон я можу взяти, і ноутбук, і все, що завгодно можу взяти в кредит. І ну, це прикольно. Ще один пункт, який пов'язаний з кредитами, але це трошки інше. Це офіційна зарплата і сплачування податків. Так, я знаю, хтось скаже, ой, та це не зовсім і перевага. Для мене особисто це перевага. Тому що коли я працюю офіційно, і всі так роблять, я сплачую податки. І я можу розраховувати на те, що я Я можу взяти кредит, тому що якби я працював неофіційно, мені би не дали кредит. Я можу взяти кредит, я можу розраховувати на безкоштовну медицину. Про медицину це окрема тема, але все ж таки вона в Канаді безкоштовна. Я не боюсь, що мене там прийдуть з перевірками на роботу, я не боюсь податкової, тому що всі гроші, які я отримую, легальні. І це настільки спрощує життя і простіше жити, коли ти не переймаєшся, що ти щось робиш нелегально, не переймаєшся, що податкова може запитатись, де в тебе гроші, на роботу ніхто не прийде і не викине тебе, і не перевірить, що там щось погано. І ви скажете, так тю, влаштуйся легально, можна влаштуватись легально в будь-якій країні. Так, я з вами згоден, але є одне але, де не всі фірми беруть легально, і багато фірм не беруть легально в Україні, і в Канаді мало фірм хочуть платити податок, і навіть якщо в Польщі на будові майже нереально взагалі працювати легально, я не знаю, <laughs> я хоча знаю кілька людей, які працюють легально в Польщі на будові, але ну це маленька кількість. І не тільки на будові, офісні працівники теж не всі працюють легально, тому навіть в Польщі. Про Україну взагалі мовчу. І ось така ситуація. А тут ти не можеш інакше в Канаді, бо всі платять податки, всі працюють легально. Я не знаю, але можливо я чогось не знаю, але ну, на мою думку, 95-99% людей працюють легально, тому що з моїх знайомих і взагалі ну, тут навіть не питають, чи тебе там влаштовувати, чи ні, і такої мови нема. Тут просто по закону має людина працювати легально, платити податки, і так всі роблять. Один з наступних плюсів – це доброзичливість людей, простота. В магазинах, наприклад, коли ти приходиш, люди посміхаються, продавці посміхаються, запитають, як у тебе справи, можуть пожартувати, продавець з покупцями щось жартують, якісь жарти, всі сміються, і така доброзичлива атмосфера. Звичайно, буває по-різному, є різні люди, але переважно ця атмосфера, вона відчувається. Навіть якщо говорять, що ой, американська посмішка – це ліпа, це награно так і це не справжнє, все рівно, коли ти приходиш кудись і тобі посміхаються і говорять «Hey, how are you? Що робив сьогодні? Як твої справи?» І ти говориш і можеш зачепитись цим запитанням, так, ти можеш формально відповісти «I'm fine» і все, і піти далі. Але ти можеш розповісти щось дійсно цікаве, як ти себе почуваєш, і людина тобі відповість, і ти можеш спитатись теж, як у тебе справи. Якщо людина хоче поговорити, вона може сказати тобі щось більше, ніж I'm fine, чи я там добре, чи ще щось.
І це реально класно. Це відчувається, коли ти йдеш, тобі посміхаються, в тебе запитуються, як справи, і в будь-яких державних установах, в будь-яких сервісах ти приходиш, до тебе ввічливо. Я, наприклад, англійську не дуже добре знаю, я приходжу і ніхто мені тут в житті не сказав, що ой, ти там погано говориш, я тебе не розумію. Всі дуже ввічливі. Якщо потрібно, по 10 разів можуть переспитати, ти повторюєш. І всі тебе розуміють, тому що майже всі проходили через цей шлях, і це тут нормально. Всі ввічливі і дуже добре відносяться. Це дуже класний плюс Канади. Ще один плюс – це англійська мова. Ха-ха, плюс, що ти кажеш? Плюс заключається англійської мови не в її вивченні, а в її знанні. І якщо ти живеш в Канаді 1, 2, 3, 5 років, в будь-якому випадку ти будеш покращувати і покращувати свій level знання англійської мови. І англійська мова – це реально перевага. Якщо ви попадаєте в Канаду, зачіплюєтесь і живете тут, вивчаєте мову, так, буде тяжко, я знаю, не хочеться, не лізе та граматика і так далі. Але коли ви вивчите англійську, це відчиняє так багато дверей не тільки вже в Канаді, а по всьому світу. Це подорожі, покупки і безліч, безліч іншого, що ви можете зробити англійською мовою. Англійська мова відкриває вам двері в цілий світ, до безліч робот. Навіть якщо ви поїдете вже з Канади, англійська мова буде вам завжди в нагоді. І вам достатньо англійської мови, щоб жити в цьому світі, подорожувати і ні в чому собі не відмовляти, скажімо так. Тому англійська мова в Канаді – це велика перевага і отакий плюс. Не вивчення, а її знання. Хоча, щоб знати мову, треба її вчити, тому це все пов'язане. Хотів вам розповісти трошки зараз про літо, бо якраз зараз іду, вкладаю спати Домініку. Вона в нас завжди спить на вулиці днем, коли це можливо. В принципі, вкладаємо її на вулиці до мінус 10 плюс-мінус, вона спить чудово. Все. І зараз просто таке сонце на вулиці, початок лютого, сьогодні 5 чи 6 число, я не пам'ятаю. І якраз про зиму хотів розповісти. Зараз на вулиці, я не знаю, плюс 2, може близько нуля. І хотів би поділитись якраз про зиму, тому що для нас було дуже тяжко, дуже складно саме про зиму, коли ми сюди переїжджали, тому що всі говорять, Канада дуже холодна країна, і Альберта не одна з, ну, не тепла провінція взагалі. І ми дуже переймались з приводу цього. Ну і зараз, чесно кажучи, зима в самому розпалі. І я хочу сказати, що я кайфую від цієї зими. Тому що, по-перше, тут сніг всю зиму лежить. Не так, як у нас зима, що слякоть, дожді, там в Польщі було і брудно все таке. Тут сніг, ось подивіться. І отак всю зиму.
Всю зиму така погода. Так, зараз близько нуля, і це знову ж таки трошки не в'яжеться з розумінням Канади, тому що зима в самому розпалі, ну реально, середина зими, лютий. А тут плюсова температура. Минулий тиждень було мінус 18, весь тиждень майже, ну там плюс-мінус 15, 18, мінус. Але все рівно це один тиждень, перед цим було там мінус 5 до мінус 10. Тобто погода дуже-дуже-дуже нормальна в плані звичайного життя. Це не та зима, про яку, ну, ми особисто з родиною думали, що приїдемо в Канаду і дубарь дубарем. І це дуже класно, реально. Мене, от особисто мене, чесно кажучи, зима канадська, ну, можливо, це ця зима така тепла, я не знаю, як місцеві, я тут першу зиму. Ділюсь з вами своїм досвідом. Мене зима дуже радує, тому що, так, було кілька днів, там мінус 25, мінус 30 навіть, здається. По відчуттям і більше. Час від часу десь там тиждень там мінус 10, мінус 5, тиждень там мінус 15, мінус 18. Але переважно температура на вулиці дуже прикольна і, ну, для нормального життя взагалі чудова. Я дуже кайфую від цієї зими, тому що це справжня зима з морозами, без дождю <laughs> і з снігом. Повністю можна погуляти іноді, можна пройтись, можна поїхати на лижі. Це не є такий аж мороз шалений весь час, як ми думали. Тому ось такі спостереження про зиму. Думайте самі, Канада холодна країна чи ні? Звичайно, це не Каріби якісь там, чи не Мексика. <laughs> Але все рівно, якщо комусь подобались зими в дитинстві, наші українські, коли був сніг всю зиму, були морози, то вам тут сподобається, я вам кажу. Отже, один із плюсів – це овертайми. Що це таке? Тут в Канаді в переважності, в більшості фірм, робіт людина працює 8 годин. Якщо людина працює більше 8 годин, у неї є овертайми. Що таке овертайм? Це коли за 9 годину, наприклад, за годину, тобі платять в півтори чи в два рази більше. Я не знаю, у нас на фірмі овертайм немає, тобто ми працюємо скільки хочемо годин, але це прикольна тема, багато людей на цьому заробляють більше своєї зарплати, <laughs> тому що буває, що ти офіційно маєш пропрацювати 8 годин, але там якісь терміни, тобі треба працювати, і роботодавці дають овертайми, ти працюєш там і за одну годину отримуєш як за півтори години, і це прикольна тема.
Тому непоганий плюс. Ще одна штука, яка мені дуже подобається, я дуже кайфую від цього, це Long Weekend. Що таке Long Weekend? Щомісяця, перший понеділок місяця, якщо я не помиляюсь, є один понеділок вихідний. Він не оплачується, ну, принаймні у нас на роботі. Можливо, хто на ставці там місячно отримує, тому оплачується, але цей день такий спеціальний зроблений, щоб люди могли відпочити, поїхати десь на природу, витягнути свій кемпер з заднього подвір'я, причепити його до свого пікапа і поїхати відпочивати на природу на 3 дні. Просто провести час з родиною, розслабитись від роботи. І це дійсно класна штука. Я дуже полюбив ці дні, коли ти знаєш, що раз в місяць тобі не потрібно відпрошуватись з роботи, але в тебе є один день вихідного і в тебе додатковий. І тобто виходить 3 дні вихідних. Субота, неділя і понеділок. Long weekend, довгий вихідний. І це дуже класно, тому що це перезавантажує тебе, ти можеш трошки відпочити більше в цей день, і це надихає такою роботою. Ти ж чекаєш цей long weekend щомісяця. Це класне відчуття, коли ти знаєш, що ти можеш відпочити трошки більше раз в місяць, не відпрошуватись, і це дійсно класна тема. Один з плюсів також – це прийняття вас такими, якими ви є. Так, тут це заходить в крайність в конкретну, бо є люди, які взагалі ходять в піжамах, ходять в тапках зимою там і за собою не слідкують, бомжі, і ніхто там на них сильно не звертає увагу. Але якщо ви нормальна людина, і ви, наприклад, не любите там сильно там класно одягатись, не носите там супер якісь бренди, ви звичайно одягаєтесь, у вас там якийсь звичайний телефон, або ви цього не любите, цих понтів, або вам не треба, ніхто вам в житті не скаже, що ой, ти там погано виглядаєш, ти там ще щось, ніхто не буде на вас так пялитись, що ви там якісь штани зі стразиками вділи, а тут так не прийнято. Ні. Ви можете одягатися так, як ви захочете в Канаді, можете робити зачіску таку, яку ви захочете, і вам на роботі ніколи не скажуть, що ви нам не підходите із-за того, що у вас там така зачіска або ще щось. Тому вас приймають такими, які ви є, з вашим ломаним англійським, з вашим акцентом, з вашим виглядом, з вашим телефоном, з вашою автівкою і з вашим будинком. Тобто це дійсно прикольно, коли ви можете не паритись, що ой, я там одів такі шорти, піду в центр, а в магазин, а я так виглядаю. Нікого це не хвилює. Всі живуть своє життя і Ви як хочете, так і одягаєтесь. Про наступну перевагу дивіться далі.
І ще одна річ, яка 100% сподобається деяким з вас, більшості, я б сказав, це купувати речі у офіційних магазинів. Звичайно, в Україні можна і в Польщі, і в інших країнах можна купити все, тому що ми живемо в такому світі, що інтернет всюди ти можеш замовити, але саме в офіційному магазині, наприклад, як техніку Apple. Я маю iPhone, маю навушники, наприклад, iPad всі користуються. І якщо я хочу замовити щось, я заходжу в офіційний Apple Store, купую і прямо з доставкою офіційно до мого дому Apple мені доставляє. І це дуже прикольно, якщо, наприклад, з'являється проблема якась, як у мене ось з навушниками, вони перестали конектитись до телефону. Я звернувся в офіційне представництво, в сервіс, і вони мені сказали адресу і куди я можу звернутися, офіційне представництво Apple тут, в Редірі, в невеличкому містечку. Я прийшов, це звичайний магазин, але в них є відділ, де приймають офіційно техніку Apple на ремонт, по гарантії і так далі. Я це зробив. Так само DJI. Я замовив на офіційному сайті DJI стабілізатор, мікрофон, і він прийшов прямо до мого будинку від офіційного представника. Так само і гарантію, я можу звернутися до них в будь-який час, і вони мені допоможуть. З чим було складніше в Польщі або в Україні. Це, напевно, сподобається людям, які люблять купувати техніку нову і люблять різні бренди.
І закриваємо підбірку наших переваг. Це заробітна плата 2 рази в місяць. Так, ви не ослухались, <laughs> 2 рази в місяць вам платять зарплатню. І, на жаль, вам не платять місячну зарплатню 2 рази в місяць, але тут так зроблено, що всі отримують зарплатню 2 рази на тиждень. Ой, раз на 2 тижні, <laughs> sorry, якби 2 рази на тиждень, раз на 2 тижні. Тобто ви працюєте і за 2 тижні вам перераховують зарплату. Ми відразу так до цього відносились, типу, що незвично, яка різниця, раз на 2 тижні там, чи раз в місяць, все рівно ти ці гроші витрачаєш. Але коли ми до цього звикли, це дійсно прикольно. Зараз поясню, чому це так прикольне відчуття. Тому що, дивіться, ти отримав зарплатню, наприклад, сьогодні, і цей тиждень ти ще її там тратиш, розкладуєш по конвертиках, платиш там якісь там штуки, що потрібно, можеш щось потратити, і в тебе ці гроші на рахунку є цей тиждень ще. Пройшов тиждень, настав наступний тиждень, в тебе вже гроші закінчуються або вже закінчились, і ти такий: о, так в цю ж п'ятницю вже знову зарплатня. Проходить 5 днів і бамс, в тебе знову зарплатня. І тобто ти не встигаєш довго сидіти без грошей, тому що тобі прийшла зарплата, ти тільки її починаєш тратити, потім як ти її потратив, о, кілька днів і знову в тебе зарплатня. І це прикольне відчуття, не буває такого, що там ти потратив зарплатню і ой, цілий місяць треба чекати наступну. Звичайно, гроші розлітаються в цій країні, так як і в усіх інших. Ти отримав відразу по різним
конвертам, за різні платежі, поплатив, поплатив, гроші розійшлись. Але все рівно ти знаєш, що тобі чекати 2 тижні всього, а не місяць. І це дійсно прикольне відчуття. На цьому все, друзі. Наразі підбірка плюсів від мене закінчена. Якщо вам було цікаво, пишіть обов'язково в коментарях. І я ще підготую плюси Канади і зніму ще одне відео подібне до цього. Ще також ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і дякую за перегляд.